Всім привіт! Е, Сьогодні хотів би поговорити на таку тему, як реверсивний контактор. Е, Тому що, виходячи з коментарів, е, я бачу, що не всі, не всі зовсім розуміють, що воно таке, як воно працює. Е, Надійшло питання, що як контактор розуміє, що треба вмикати один чи інший, одне чи інше джерело живлення. Е, Тоді як е, і міська мережа під'єднана до нього, і там, наприклад, є живлення, і вихід з Ecoflow, наприклад, під'єднаний, і там теж є напруга. Отже, як реверсивний контактор розуміє, що треба вмикати чи що треба обирати? Отже, у нас є реверсивний контактор. Так, це у нас китайський TomZen. Е, ну, можна сказати, один з найпопулярніших. У нас є контакти. Зверху ось чотири, знизу чотири і два маленьких збоку. Е, ці два маленькі збоку — це живлення електромагніта. Електромагніта, ось він на схемі вказаний, який перемикає контакти. Е, тепер далі. Е, в реверсивному контакторі є, є два нормально замкнуті і є два нормально розімкнуті контакти. У нас ер один, пара ер один, ер два, ось оцей, оцей, нормально замкнуті. ер три, ер чотири теж нормально замкнуті. А ось один, пара один, два і пара три, чотири, один, два і ось три, чотири, ці нормально розімкнені. Що це означає? Е, нормально замкнені контакти — це ті контакти, які при відсутності живлення електромагніта вони замкнені. Нормально розімкнуті контакти — це ті, які при відсутності живлення на електромагніті вони розімкнені. Е, вибачайте, я трошки, трохи простивший, просту-, простужений. Е, отже, коли немає живлення на електромагніті, то в нас, от, наприклад, вхід від Ecoflow, він йде через нормально замкнені контакти. Коли подається напруга на електромагніт, то контакти ер один, ер два, ер три, ер чотири розмикаються, а контакти один, два, три, чотири замикаються.
Отже, я підключаю електромагніт до міської мережі. І отже, коли є живлення в міській мережі, електромагніт спрацьовує і замикає контакти один, два, три, чотири і розмикає ер один, ер два, ер три, ер чотири. Коли живлення в міській мережі зникає, електромагніт відпрацьовує назад, пружинка його відтягує. І так само пружинка замикає контакти ер один, ер два, ер три, ер чотири і розмикає один, два, три, чотири. Тому він і називається реверсивним. Що означає, що одна пара контактів замкнена, друга розімкнена. Отже, і тут у нас ер один, ер два, ер три, ер чотири. один, два, три, чотири. І контакти а один, а два. Це для живлення електромагніта. Отак от воно і працює. Сподіваюся, було цікаво та корисно. Всім пока.